Військовослужбовці нашого дев'ятого батальйону одіти в металеві шоломи. Ну, ті, що ви знаєте, хто служив в армії нас, ви їх знаєте. Але, на жаль, вони не захищають людину від тої зброї, яка застосовує супротивник. Проводиться робота на даному етапі. Хочу вам сказати одно, що за наші кошти, яка виділила обласна державна адміністрація, буде закуплено біля трьохсот бронежилетів, ті, які відповідають, ну, в темпі три тисячі, і біля п'ятдесяти касок. Ми спілкувалися з командиром частини, я розумію, що це недостатньо. Вони дуже дорого стоять. Я розумію, що це недостатньо. Але п'ятдесят чоловік, які йдуть на виконання службових обов'язків, ну, більше не йдуть на блокпост, вони цих людей захистять. Ну і по-друге, стоїть питання, що ми сподіваємося на те, що все-таки Міністерство оборони практично вже темп три тисячі все поставив, то може якимось чином, тому що це є підрозділ Міністерства оборони, може нам щось перепаде від Міністерства оборони. У нас була інформація стосовно того, тому що призивалися військовослужбовці і в інші підрозділи Збройних сил, і проходили, ви знаєте, підготовку і в Ужгороді, і в Ровно, і в Ровно. Я спілкувався з командувачем, ну він зараз, по-моєму, виконуючий обов'язки командувача Збройних сил Північ. Він сказав, що всі військовослужбовці, які будуть задіяні в антитерористичній операції, всі будуть забезпечені Міністерством оборони і шоломами, і бронежилетами.